Ти подивися. Йой-йой-йой. А за що така ціна? За що такі гроші? Як за що? За L E D оптику, за додаткові фари, за передні і задні парктроніки, за безключовий доступ, за двозонний клімат, за мультикермо, за панорамний дах і чорну стелю, за електрорегулювання сидінь, за електросклопідйомники, за мертві зони, утримання смуг, за датчик світла і за датчик дощу, за підлокітник ззаді, за електропривід багажника, за шторочку, за автохол, за поміч при спуску, за три режими руху, за електронний стояночний тормоз, за восьмиступеневу коробку автомат на гідротрансформаторі, за двохлітровий дизель, за підігріви сидінь, за підігріви керма з вентиляцією передніх сидінь, за бездротову зарядку смартфона, за тіптронік, за автозатемнення дзеркала, за преміальну акустику, за швидкісну зарядку, за шкіряний салон з перфорованою шкірою, за гарну тоніровку, за датчики тиску, за гарний стан. Ну що скажете?
Ого, так багато опцій, мене грошей нема скільки.
Вам, напевно, потрібен офіціал з бензиновим мотором. Беріть і ні в чому собі не відмовляйте.